Привіт. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Як звучить? Як звучить мікрофон? Як звучить мікрофон? Дякую. Дякую, Ма- Марія Данилченко. Дякую, Андрій, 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 Андрій. Нові спонсори каналу получають відео набагато раніше. В цьому відео я хотів, як завжди, без, без ніякого плану поговорити, побалакати. І е, під час шепоту буду бавитись деякими речми, речами, речами, речми. Я маю суперклей, дуже старий суперклей. Хтось дав ідею поговорити про моїх любимих ігор, бо я, я грав ігри Video games, video games вже з малку. І до сих пір граю деякі. І в теперішній час я попробував, бо воно стало безплатне на PlayStation. Е, на PlayStation Plus називається Hogwarts з Гаррі Поттера. І я пробую грати цю ігру, і мені дуже подобається, як воно все виглядає. Е, дизайн, дизайн замку або школи е, дуже красиво виглядає все. Але можна сказати, що якість, е, якість історії і геймплей, якби як ігра грає, ем, не є дуже якісна, <laughs> можна сказати так. Воно дуже сім, дуже просте, дуже типу, проста історія, дуже ем, там багато типу, речей, ем, багато чого можна шукати і знайти, колекції е, знаходити в, в ігрі. Але це не є дуже весело, якщо в тебе є десять е, категорій по колекціях, яких тобі треба знайти. Але це теж заходить до самої сильної категорії в цій ігрі, це є візу, типу, як все виглядає, графіка. І я думаю, якщо б гра, якщо б вона не виглядала так добре, я б мав більше претензій до цієї ігри. І треба теж зрозуміти, що ця ігра зроблена для людей, яким дуже подобається Гаррі Поттер, вони не є. І загально ці люди не є ем, дуже сильні ігроки, вони просто, вони, їм подобається світ в Гаррі Поттері. І я думаю, ця ігра робить дуже добре. Вона вставить тебе в, в, цю, в цей світ магії. Але я б ніколи не сказав, що це є моя Любима ігра. А перед, перед Гаррі Поттером я недавно грав. А, я недавно грав Risk of Rain два. Або Risk of Rain два. Це є теж стара ігра, вона вже, напевно, має шість років або п'ять років, щось таке. І такі ігри мені дуже подобаються, тому що вони, їх можна переігрувати дуже багато раз, і кожен раз щось інше буде. Ем, дуже мені подобається ця гра. Це є більше можна поставити в категорію екшн, екшн, бо ти бігаєш, стріляєш, у, у, умикаєш, уникаєш стрілки від інших монстрів, і ти стараєшся втікнути з планети. Втікнути, втікнути з планети. І перед тим я грав дуже багато, і це я грав вже, напевно, за останні десять років. Binding of Isaac. Binding of Isaac це є дуже, якби, можна сказати, dark або е, темна ігра. Там багато дуже е, темів, які, в яких я не буду заходити в цьому відео, тому що вони не є дуже розслабляючі, вони більш ем, серйозні. Але ти граєш як дитиною, яка хоче втікнути з підвалу. І ем, мені це, я обожнюю цю ігру, я її так, так багато, так багато грав, і я її майже закінчив на Steam. Я маю, напевно, триста з чимось годин в тій ігрі. І тільки мені лишніх десять achievements, десять, ем, не знаю, як сказати по-українськи, achievements або trophies. десять achievements або trophies, щоб закінчити повністю. Але історію я вже закінчив, там треба просто зробити деякі, ем, деякі речі, щоб отримати останні. Щоб отримати останні achievements. S S C Journeyman S S C S S C Made by Solid State, made by Solid State, Solid State.
Date. Це є як, як одеколон, але він не, не водяний, а ваксовий. І ти просто намазуєш. І воно пахне добре. Я думаю, якщо тобі треба дуже малий е, одеколон, який ти хочеш кинути в кишеню або в рюкзак, і воно не буде забирати багато місця, це, це, це ідеально. Чесно, я дуже часто це не використовую, воно просто сидить у мене в кабінеті тут, і я не трогаю його ніколи. Я вже його маю три роки, і воно досить, упс, воно досить повне. Виглядає як масло. Масло, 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 масло. Масло, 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 масло. І я думаю, Binding of Isaac і Risk of Rain, вони, можна сказати, більше як um, roguelike ігри, де ти, якщо ти вмираєш або закінчуєш, um, якщо ти програєш, ти йдеш знову до початку і стараєшся до самого початку і стараєшся піти далі наступного разу. Мені такі ігри дуже сильно подобаються. Е, які ще, які ще застрибують в голову, це є е, Hades. І скоро виходить Hades два. І я сто відсотків буду грати Hades два, коли воно вийде повністю. Воно зараз можна закачувати на... Е, зараз можна закачувати Hades два на, на Steam. Як Early Access, типа для людей, які хочуть їх попробувати раніше. Але там, може, не закі... вони, може, не, не закінчили писати деяких деталів, або е, можуть бути деякі bugs, або проблеми з ігрою. Але я ліпше почекаю до, до самого кінця, коли воно вийде для всіх. Hades два, Hades, Hades, Hades. Моя, напевно, любима ігра сто відсотків, я би сказав, це є Hollow Knight. Hollow Knight. Hollow Knight. І я дуже не можу дочекатися, коли вийде Silksong. Silksong. Hollow Knight Silksong. Я вже чекаю цю ігру, напевно, п'ять років. І вже не можу дочекатися. Я обожнюю Hollow Knight і це, цей весь світ, який вони збудували. І мені подобається, як, ем, як ігра відчувається в руці, в руці, коли ти граєш її. І музика, і історія. Коротше, все мені, все мені про цю, про цю ігру подобається. Hollow Knight, Hollow Knight, Hollow Knight. Hollow Knight, Hollow Knight. Мене до кінця дня маю, я маю плани піти в, в супермаркет, тому що Треба їду купити на наступний тиждень. Я записую це, це в суботу, двадцять шостого квітня, і наступ... мене немає їди до наступного тижня, так що треба робити покупки, закупки, покупки, закупки. І саме важко, саме, саме важке про закупки — це знати, що ти хочеш їсти наступного тижня. І дуже часто я думаю, що я хочу щось і купляю, і приходить день, коли треба робити то, що я захотів раніше, і тепер я зовсім не хочу. І <laughs> почувається дуже погано, якщо треба то робити, і ти не дуже хочеш то їсти, але в кінці ти їш, і поїсти треба. Їсти треба, треба, треба. Їсти треба, треба їсти. Я завжди дуже голодний, коли приходить дев'ята-десята година вечора, я не можу думати про щось інше, крім їди. Дуже хочу їсти завжди вечором. Але я не їм мало, я взагалі я важу приблизно вісімдесят кілограм, і мені в, в ріст я сто вісімдесят шість сантиметрів. Бо, е, я знаю, і бо я рахую ріст по, а не, як в, в Англії вони рахують ріст через ем, feet. І я five feet ten, вісімдесят, приблизно вісімдесят кілограм. І я їм багато, якщо чесно. Але все одно вечором хочеться їсти. Але наступну ігру, яку я хочу грати, це називається Returnal, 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 Returnal. І це ігра на PlayStation п'ять ексклюзивно. І я її вже закінчував. Закінчив три Роки назад, але хочу ще раз спробувати. Я почну новий save, новий, е, нове збереження. Не знаю, як сказати правильно, але ви розумієте. І я хочу знову попробувати закінчити з самого початку до кінця. І це одна з ігор, яких я закінчив повністю до Platinum. Е, значить, я закінчив всі achievements. Бо мені та ігра дуже сподобалась. Мені подобалось, як воно все візуально виглядає, як воно відчувається. І там дуже, дуже весело. І вони навіть додали безплатний D L C. Обновлення зробили за безплатно. І там тепер є онлайн, і теж є безкінечна версія, де ти можеш грати до, ну, безкінечно, поки не, поки не програєш, можна сказати. І хочеться знову попробувати. Але я теж хочу досягни, досягти частину в Гаррі Поттер Хогвартс, ем, поки я не получу мітлу і, і почну літати. Бо я думаю, коли почну літати, в їх світ набагато більше відкриється і може мені сподобається більше. Але я маю таке відчуття, що коли світ відкриється в Хогвартс і я почну літати всюди, я замічу, що дуже, дуже мало чого робити в, в тому світі. І це проблема з багатьма, багатьох ігор, які відкриті. І е, коли ці, коли вони відкриті, е, дуже мало чого робити. Це буває. Але, наприклад, є Red Dead Redemption два, і це одна з теж з моїх любимих, одна з моїх любимих ігор. І там завжди є щось робити в, в, в світі. До того е, толку, що ти навіть не хочеш грати головну історію, тому що там так багато чого робити в світі. Але в Хогвартс це зовсім інше відчуття, воно відчувається набагато більше як um, scripted, типу там є е, параметри, які гра пускає тебе і не пускає. І навіть якщо ти граєш місію в, в, в Хогвартс і ти хочеш піти в іншу, в іншу сторону, тебе ігра зупинить і скаже: ні, ти не йдеш в правильну сторону, йди назад. І екран робиться червоний, і тобі каже: поверни, повернися, йди в правильну сторону. І це трошки тебе витягує з імерсії. І це, це, це відео стало як більше як, як рев'ю по, по, по Хогвартс. Як називається взагалі ця повна ігра? Бо я називаю це Хогвартс, але я думаю, там є повне ім'я. Hogwarts uh, Game, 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 Game. А, це є Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy, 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 Legacy. Я думаю, більшість людей, і воно подобається їм, тому що це більше просто для людей, які хочуть живи, жити в тому світі. Так що я претензій великих не Маю. Якщо вам подобається ця гра, значить це ігра для вас, але це просто не є ігра, яка для мене, не зроблена для мене. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Я хотів зробити якби несплановане, несплановану балаканину про ігри, про ігри, які мені подобаються. І я чуть-чуть зробив це, але більшість, я думаю, я говорив про Хогвартс. Лишіть мені лайки, лишіть мені коментарі. Я, для, я всі читаю коментарі і деколи пробую відповісти для до всіх. Дякую вам ще раз. На добраніч, всього найкращого. Файного дня, файного сна. Па-па. Па-па.